Всім привіт, доброго ранку. Ранок почався зі спорту. Спорт зробила, валізу забрала. Сьогодні, на жаль, наш останній день, і ми вже від'їжджаємо з України, з Києва, нашого любимого. Ось зробила вчора нігті, підготовилася їхати назад в Польщу. І дуже сумно, дуже сумно, дуже не хочеться їхати. Що ж робити? Обов'язково повернусь скоро. Ось дуже сумую, це моє рідне місто, моя улюблена країна. Ось, а за вікном дощ цілий день, з самого ранку плаче Київ, не хоче нас відпускати, певно. Зараз вам покажу, що там за вікном. Ось подивіться, все затягнуто сірим, небо сіре, лється дощ, каштани он гарнесенькі прямо перед вікнами. Але ось така погода, просто мряка. І вчора цілий день було, і сьогодні зранку, і як назло, дуже багато справ було, вчора переробила. Попрощалася з, вже зі своїми друзями любими. Дуже буду сумувати за всіма. Дуже рада, що з багатьма змогла зустрітися, багато справ поробити. Не всі, звісно, ну але скоро приїду, сподіваюся, знову. Ось, а поки небо поплаче. Ось вже підготували квіточки мої. Сусідка у нас поливає квіточки раз в тиждень. Це мої пальми. <laughs> Не знаю, вони роздвоїлися, мама пересадила другу, але мені так шкода їх викидати. Дуже подобаються пальми. В мене була така здоровезна одна, і ось з неї вийшло, вийшли такі дві. Ось, і щось мій фікус. Якось він опав без нас, коли нас не було. Я приїхала, зовсім не було лист, листочки. Ось зараз трішечки листочки починають відновлюватися, але не знаю, як він буде потім. Ось подивіться, старі фотографії мої. Ось, це мені років, певно, сімнадцять-вісімнадцять, тут, ну, може, дев'ятнадцять, не знаю. Майже не змінилося, в принципі. Ось тут малий, ще зовсім малесенький, дивіться, який гарненький був щічки, а це мені тут чотирнадцять-чотирнадцять років. Підліток я ще. Ось такі фотки є. А, ось ще одненька тут заблукала. Це мені тут так теж років з дев'ятнадцять. Ой, падає все. Це біля... Це Труханів острів, хто знає Київ, біля нашого Дніпра. Ось такі фото ми з подругою робили. Ой, все летить. Кораблик, який нам подарували у гостях.
Про те, що є такі голоси, про те, що
Ось такі справи. А тут новини, як завжди. Привіт! Ось вона, вишиваночка, показую вам, яка гарна. Такі кольори чорно-червоні. Вишивка дуже схожа на його минулу, але вона тільки тут червона вся була, а тут ще з чорним. Трішечки на виріст вийшло, але попередній, як я казала раніше, був замалий. Як тобі, сину? Тобі подобається? Подобається, кажи. Завтра Шаді буде найгарнішим з нас. Ну все, тоді до завтра.
Все зібралося, як бачите, вон валізка повна. Ледве закрили її. Ось повний рюкзак, там їжа, ще там буде одна валіза в мами і в малого ось. Рюкзачок буде в малого, йому зовсім мало, хоча теж важкенький. Взагалі тут кепки таке, зарядки. Ось, ось наш бантик український. Дуже не хочеться від'їжджати насамперед. Ось яка квіточка в мене тут залишається. М, така маленька, гарна, не знаю, навіть не хочеться її викидати, хай вона лежить вже. Ось таке все. Останній раз я з вами на зв'язку з Києва, з України. Ось бачите, яка в мене грива. Це в мене завжди таке з волоссям, коли я під дощ попадаю, а я зараз бігала по аптекам, по магазинам, з дівчатками зустрічалася ще, прощалася ще одними, посиділи, каву попили, поспілкувалися. Ось, то дуже сумно насамперед, не хочеться так їхати, так швидко день пройшов, і погода в нас вже другий день дощить, плачеть небо, і ми плачемо. Дуже сумно, малий не хоче їхати, взагалі каже, мама, ой, не, не так мені сумно, не хочу їхати з Києва, коли ми повернемося? Не знаю. Дуже хочеться повернутися, зараз думаємо над цим обов'язково. Ще трішечки е, страшно, дитині страшно, перш за все, дитина боїться е, цих бомб, він трішечки згадує, як ми їхали, і якраз е, тоді біля нашого дому уламки від винищувача летіли, і все навколо горіло, гриміло просто неймовірно, і він дуже злякався тоді. Ми бігли в підвал, босоніж взимку, і в нього такі трішечки, ну, такі майже нічого не пам'ятає, але все ж таки щось таке згадує і боїться, коли тут тривога, і так, а, а де бомби, коли будуть летіти бомби, то не знаю, поки що. Поки що думаю, але дуже хочемо. І в школу йти хочеться дуже українську. Такі справи. Так, за нами вже зараз родичі приїдуть. Ось будуть нас відправляти на потяг, потяг Київ-Перемишль. Довгий потяг, ну, міг би бути і довший, це десь біля одинадцяти годин. Всю ніч з дев'яти будемо їхати до, один, до шести тридцяти, значить, потім кордон, а потім, на жаль, на польські потяги квитків вже не було. На, просто зранку до вечора немає квитків, немає місць, і будемо їхати на автобусі. Ось це єдиний наш спосіб був доїхати якось до Вроцлава з Перемишля. Не дуже легка дорога, але сюди ми їхали трішечки екстремальніше. В нас був потяг до Львова, спочатку з Вроцлава до Перемишля, потім потяг до Львова. Во Львові ми десь годин п'ять були, напевно. Ось і <laughs> дві з них ми ніяк не могли валізи здати у камери схову, тому дві з них ми простояли просто на вокзалі біля цих камер, чекали, що хтось звільнить. Ось, а вже потім пішли гуляти в центр, біля театру, багато чого виходили, багато чого подивилися.
І пішли на свій потяг вже до Києва в ніч. Ось цей раз ми до Львова не їдемо. Ну, по-перше, дуже погана погода, там все одно холодно, дощить. Ну і по-друге, якось такі втомлені, хочеться поскоріше вже додому, то їдемо прямо до Перемишля. Ось якось так все. Чекаємо на родича і у дорожку. Все, ось наші валізки <laughs> тут родичам віддаємо. Шаді, шаді, шаді.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on.
Дивіться, яка дитячий майданчик тут невеличкий для діток. О, наш український герб, Укрзалізниця. Все, пішли, сину. Все, друзі, поки Київ на вокзалі, ми вже їдемо. Це наш вагончик, наш потяг. Он перша колія наша. Ми пам'ятаємо, з цієї саме колії ми евакуювалися тоді, коли почалася повномасштабна війна. Он уже другий потяг. Гарний дуже вагон, ну це я бачу. Тут подивіться. Зараз підійду. Купейні вагони. О, певно, не видно, але я вам обов'язково покажу, коли ми зайдемо. Вон, подивіться, хочу вам показати ось такі вагончики. Дуже якісний, гарний новий потяг. Це другий поверх, подушечки, матрацик, все, все таке тепленьке. Он вішаки навіть є, тут кондиціонери є, все. Тут нема таких ніж, можна просто ставити, задвигати валізку. Тут опускається все. Ось це постіль вже для когось лежить. Вон він вокзал. Дуже гарне купе. Все, а моє сусіднє зайшла вам показати, поки нікого тут нема. Вон малий вже грається.
Какая тут площадка прям?
Пока-пока, Київ мій.
Прям тут.
'Cause I'm tired of feeling low and sad and depressed. I gotta move on.
Подивіться, отак виглядає туалет. А зараз я зайду, закрию дверки.
Так, хочу вам показати туалет. Ось так виглядає туалет. Ви бачите, тут є мило, е, холодна і тепла водичка. Тут краник натискаєш, тече водичка. О, тут мила немає, ну ось це рідке, воно підійде. Ось тут дезінфектор є. Це, дивіться, тут для, для, для дітей, щоб памперси вдягати, переодягати, як сповивальний столик. Ось, навіть освіжувач повітря є. Все чистенько, все акуратненько. Ось тут рушнички для рук, ось це, ось це для сидіння, такі, ем, накривати сидіння, такі серветки. Ось навіть зарядка тут є для електроприборів, електробритв. І туалет. Все чисто, все гарно, килимочок, гарний запах, туалетний папір. Вон. Все добре, мені подобається, дуже гарні туалети. Вон. Всім доброго-доброго раночку. Ми вже в Перемишлі, <laughs> наші валізки, он бантик залишився, ми вже на території Польщі. Тут вже перші флікси відходять. На жаль, як я казала раніше, в нас не було квиточків на польську залізницю, то нам доводиться їхати на фліксбасі на дві години довше, на жаль. На вулиці дуже холодно, ми трошки змерзли, десь годину з чимось стояли на прикордонному контролі, але прийшли доволі швидко. Ось зараз чекаємо на наш автобус, він буде десь хвилинок вже через сорок, і Перемишль Вроцлав. Ось, трішечки втомилася, я зовсім майже не спала, півтори години, якщо було, то й добре. Ну нічого, дорога є дорога, сьогодні вже нормально маємо відпочити. Все, всім гарного дня. А поки мама сидить з малим, вирішила трошки пройтись по Перемишлю, бо їхала тут тільки один раз проїздом, зараз другий. Нічого не бачила, подивіться, все спить. Перемишль спить. Такий він виглядає на перший погляд маленький, вимерлий трошки якийсь ось міст, переправа. Це залізнодорожній міст, скоріш за все, бо тут тільки бачу колії для людей, для машин нічого нема. Тут такий якийсь міні-скверик поруч. Ось, людей майже нема сьогодні. Неділя. І все наче вимерло, хоча вже біля восьмої ранку, да, восьма з чимось вже ранку. Все одно все спить, вон якась військова машина поїхала. Магазини всі зачинені, звісно, замкнено. Ось зупиночка якась червона стоїть. Ну так, у цілому, в принципі, ось тут брусчатка йде, кладка кам'яна. Такий він з першого погляду, ніби трішечки старовинне місто. Ну, але це перше місто, яке є на кордоні з Україною нашою, з Медикою.
Ось якось так. Так, поки є час, зайшла на старе місто. Це самий центр Перемишля, подивіться, він малесенький, він невеличкий, тут кафешки є, поки майже нема людей. Якісь магазинчики, пекарні, жабка ось є. Ну, така кам'яна кладка, все як і, в принципі, у стандарті е, польських міст. Центр плюс-мінус, ну, взагалі європейських міст, він плюс-мінус однаковий. Там, звісно, є якісь речі, які вирізняють один від одного, але якась база, вона однакова. Бачите, ось тут кав'ярня, цукерня, дуже цікаво в квіточках. Такі стільчики, коли гарна погода, можна гарно посидіти, я думаю. Тут типу магазинчики, такий міні-торговий центр, кав'ярня ще мала, coffee to go. Ось тут ресторанчик якийсь. Старовинні будівлі, морозиво тут, коли, певно, гарна погода, морозиво можна купити. Там, подивіться, фонтанчики такі гарні, якийсь пам'ятник. А, виглядає як Папа Римський, якщо чесно. Тут же ж один Папа Римський був саме з Польщі. Не пам'ятаю, як його саме звали, але він польського походження, то вони дуже його чтуть. Піцерії, кебабні. Ось яка церквушка дуже старовинна на вигляд. Зараз я вам трішечки ближче її покажу. Ось вона старовинна. Сьогодні люди туди сходяться, певно, якесь е, воскресне богослужіння. Тут дуже віруючі люди у Польщі взагалі, дуже багато ходять до церкви. Ось. Так, все певно, я побігла, бо запізнюся ще на свій автобус і залишуся Перемишлі.
Тут ми вже сіли в наш комфортабельний автобус від FlixBus'у, завчасно забронювали місця біля столику. В принципі, дорога була непоганою, сім з половиною годин. Ну і все, тепер ми у Вроцлаві, заїжджаємо вже на наш автовокзал, а вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!